Росомаха читає Біблію, шибайголова молиться, а нічний змій взагалі проповідує. Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор і вітаю вас на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я хочу поговорити про персонажів з коміксів, які є християнами. Так, вам не почулося. І перед тим, як подивитися це відео до кінця, ну, зробіть всі відомі ритуали YouTube. Підпишіться, поставте вподобайку, ну і, звісно, що напишіть комент, що вам ця тема цікава. Ну, якщо ви готові, поїхали. Отже, відкриває наш список Шибайголова, або Daredevil, або Мет Мьордок. Хто він такий? До речі, це один із моїх найулюбленіших персонажів з коміксів. Daredevil є персонажем Marvel Comics, є одноіменний серіал від Netflix, а також адаптації в коміксах, і він частенько з'являється в різних іграх, в кіно, в серіалах, мультсеріалах і тому подібне. Мет Мьордок є адвокатом і при тому є ще і незрячою людиною. В дитинстві стався інцидент, через який він втратив зір, але натомість здобув суперздібності. Що цікаво, він є католиком, він активно сповідує християнство, часто в коміксах і в серіалі ходить до церкви, але є певний дисонанс, тому що його костюм більше, мабуть, нагадує якогось, ну, чорта, да, тому що там навіть є ріжки, і навіть Daredevil, слово є devil, але це краще дослівно перекласти на українську мову як шибайголова, той, хто нічого не боїться. Проте ми бачимо, що все ж таки Мет Мьордок, Daredevil, шибайголова стоїть на стороні світла і бореться зі злом. Рухаємось далі. Другий в нашому списку – це нічний змій, або в англійській мові звучить як Nightcrawler, ім'я якого Курт Вагнер. Це також персонаж коміксів Marvel, і він є активним учасником команди Людей Ікс. В коміксах він є дуже віруючий, і навіть його татуювання на тілі він робить тоді, коли чинить якесь зло. І що цікаво, він активно читає Біблію, і навіть є певний епізод, в якому він проповідує Росомахі про те, що Бог його любить і надихає того читати Біблію. І коли ти бачиш це в коміксах або в мультфільмі, ну насправді це дуже, дуже надихає, що навіть люди з суперздібностями <laughs> думають про те, що їм потрібен Бог. А ось ти що думаєш про це? Напиши в коментарі. Ну і раз ми вже про нього заговорили, то почнемо розбирати детальніше. Росомаха, Волверін або Логан. До речі, багато хто думає, що Логан – це його ім'я, проте це не є правдою. Його справжнє ім'я Джеймс Хоулет, найвідоміший персонаж з Людей Ікс І завдяки неймовірній грі Х'ю Джекмана цей персонаж став ще більш відомим в усьому світі. І насправді такий дисонанс, здається, як це так? Ось персонаж Росомахи, він ще є віруючою людиною. І як я вже казав до цього, що персонаж Нічного Змія, він активно проповідував Росомасі, і це можна почитати і в коміксах, і є в адаптації мультсеріалу. Ви знаєте, для мене персонаж Росомахи є дуже цікавим, тому що в коміксах він виховувався в такій набожній сім'ї, потім стикнувся з суровою реальністю цього світу, і наприкінці його життя, як я вже казав до цього, персонаж Нічного Змія проповідує Росомасі, і він каже: ні, Бога немає, якби Бог був, то не було б так багато зла у світі, але в кінці свого життя він все ж таки переконується, що Бог є, що він люблячий, і ось таким чином <laughs> Росомаха починає слідувати за Богом. Здається, знаєте, кажу про якісь неймовірні історії, але, друзі, це факт, це комікси. Ну, і хтось каже, ну, жорстокість, яку проявляє Росомаха, яку ми бачимо у фільмах і тому подібне, не зовсім відповідає віруючій людині. І я з вами абсолютно про це згоден, але просто навожу цікаві факти зі світу коміксів. Рухаємось далі. Не облишило нас також своєю увагу і видавництво DC Comics, які є прямими конкурентами Marvel. В них також є персонажі, які є віруючими. Зокрема, це персонажка під псевдонімом Huntress, що перекладається як полювальниця або мисливиця. До речі, я не знайшов такої чіткої адаптації про цього персонажа в українській мові. Тим не менше, ім'я цієї героїні Хелена Бертінеллі, що явно нам висвітлює її італійське коріння і показує, що вона є активною прихожанкою католицької церкви. До речі, знайшов один цікавий епізод, де ця героїня, посилаючись на проповідь Ісуса Христа, його Нагорної проповіді, говорить про те, що потрібно проявляти милосердя до інших людей, навіть до ворогів, і вона стоїть проти того, щоб там вбивати тих чи інших ворогів, але потрібно їх віддавати під суд. Ось такий цікавий факт. Рухаємось далі. Наступним я хочу згадати Капітана Америку або Стіва Роджерса. Ну, хтось каже, ну, ми ніде не бачимо, що цей персонаж був таким активним християнином, проте ми бачимо цінності, які керують Стівом. Він добрий, він порядний, він завжди говорить про милосердя до інших людей, завжди відстоює правильні цінності та принципи. І на противагу йому є також персонаж зі світу коміксів DC, це Супермен або Кларк Кент. Ну, взагалі його часто порівнюють взагалі з Ісусом Христом, що особисто я вважаю, ну, трошки неправильним. Ну, начебто, якби персонаж, який прийшов з небес звідкілясь там на землю, який суперсильний, ще й рятівник. І взагалі у фільмі про Супермена є дуже багато паралелей, і де автор нам показує якби Супермена, який є втіленням Христа, і люди його люблять. І, до речі, у фільмі «Бетмен проти Супермена» Супермена все ж таки вбивають, і навіть не просто вбивають, він несе певну таку жертву, а вже потім в наступному фільмі «Ліга справедливості» він воскресає. Ну, ось такі цікаві паралелі. Ну, що нам з цим робити, треба вирішувати, але точно можемо побачити, що автори явно надихалися історією про Месію, історією про Ісуса Христа. Ну і ще можна назвати багато персонажів, яких можна прослідкувати християнські принципи або таку внутрішню боротьбу між злом та добром і їхніми вчинками та діями. Про те, що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть мені в коментарі. Сподіваюся, відео було цікаве. Я вирішив об'єднати дві свої улюблені теми – це тему християнства і тему коміксів. Ну і якщо вам сподобалося це відео, взагалі напишіть мені, і я з задоволенням зроблю подібні відео про персонажів кіно, про персонажів ігор, які так чи інакше пов'язані із християнством. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.